Друзі, вас вітаю від одеської філії компанії Autopark точка U A. Подивіться, яка до нас заїхала пушка. Це Subaru W R X S T I. Справжній брутальний седанчик, який буде дарувати емоції. Автомобіль з пробігом сто п'ятнадцять тисяч на сто одинадцять тисячі пробігу було повне глибоке Т О. Зараз по машинці питань немає. Подивіться, на яких дисках. Перфорована тормозна система. Салончик у нас комбінований, чорна стеля з люком. По комплектації автомобіль оснащений безключовим доступом, повним електропакетом, музика Harman Kardon, е, датчики світла, дощу, мертві зони, шкіряне мультикермо, штатна мультимедіа з CarPlay, Android Auto, камерою заднього виду, режими руху та багато-багато іншого. По автомобілю, в принципі, все є. Буде дарувати вам емоції, прекрасну керованість в будь-яку пору року. Запрошуємо на огляд та тест-драйв Грушевського п'ятнадцять А. Придбати це авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In.